Повстань, українець, мій друже, мій брате, годі мовчати, годі стогнати, в них пуза великі, і їх не напхати, в них жерла бездонні, на тебе їм чхати. Тоді не кажи, що не знав, не гадав, що уряд рідненький тебе обікрав. Ти їж лободу, їж кору і спориш, вони крадуть все, допоки ти спиш. Підняли іще тобі ціну на газ, купити аби золотий унітаз у Межигір'я й будинок плавучий. Проявимо ж, брате, свій гнів неминучий. З країни зробили жебрачку й путану, і з кожного тягнуть свитину латану. Немає у них патріотів і свят, вміють розводити тільки котят. Не спи, не сиди, не журись, не барись, за долю, за мову, країну борись. Не піддавайся на всі їхні гасла, не продавайся за гречку і масло. Кожний тут сущий тепер відчуває, опору хвиля уже наростає. Гордо піднімемо голову, брате, йдемо країну свою визволяти.